Скільки я раз там був в цьому соборі, я не бачив. Але потім я особисто пішов, подивився, поцікавився і побачив, що там праворуч знаходяться два зображення Володимира Великого і княгині Ольги. І для мене було дивно, в католицькому храмі зображення Володимира Великого і, повторюю, рівноапостольної Ольги. Я підходжу і читаю, там написано «Великі євангелісти Сходу Європи». Але цікаво, що де зображення Володимира Великого, там зображений такий от синій штандарт і на ньому золотий тризуб. І це єдиний на даний момент державний герб, який знаходиться на території Ватикану як незалежної теократичної держави. Будь-який екскурсовод про це не розповідає у Ватикані. Всі ці гіди, які там були, ніколи. І навіть там, я пам'ятаю, ці всі русські екскурсоводи, які там були, всі замовчують. І сам Ватикан це замовчує.